Приємна така річ, яка є, забиваєте в гуглі Руслан Ткачук і зразу виходить мій сайт і YouTube канал. Тобто це вже Google визнає зразу перші позиції. Що, що які проблеми були? Найбільша проблема – це відсутність каналів інформування, і довелося це компенсувати за рахунок інтернету. І е, поки що перші місяці це було локальне інформування, тобто для чого був створений речник, то, до речі, це був проєкт спільний Збройних сил з ес бе у. І якби побільше такого було спільної співпраці, я думаю, що було б набагато краще вести ту саму інформаційну війну. Е, найбільша проблема зараз це прифронтові містечка і села, де взагалі практично відсутній український контент і український інформаційний простір. Маємо до цього часу розірваний український простір, тому що наша територія, але віщають російські канали. Яскравий приклад Трьохізбенка, де я вже по, якби, по сумістительству працюю як керівник вже три з половиною місяці і дивлюся російське телебачення, тому що наше рябить. І це роблять всі мешканці Трьохізбенки. Відповідно, тут же ж вони і відповідно приходять до мене з цими ж самими проблемами. І я не розумію, що робить наше Міністерство інформації. Ну, можливо, у них немає передатчиків, але тут я нещодавно зустрівся з одними хлопцями з Лисичанська, які мені дали проект на шість тисяч гривень. Зробив один пост в Фейсбуці, і мені зразу ці шість тисяч прийшли. І нещодавно, позавчора, ми змонтували радіопередачу Трьохізбенки, яка буде бити на тридцять кілометрів. Тобто практично зона військово-цивільної адміністрації – це від Оріхово-Донецького до Лобачева, якраз шістдесят кілометрів, радіус тридцять прекрасно вписується. Тобто люди зможуть знати, коли приїхали там норвежці зі своїми гуманітарною допомогою, чи Міжнародний фонд, чи ветеринар, чи нарешті приїхали медики без кордонів. Зараз ми маємо воювати вже за мозги, за свідомість людей, і вони мають сприймати те, що роблять Збройні сили, адекватно. В Трьохізбенці я спостерігав такий особливість, що на першому плані, там, де йде опорний пункт, там п'ятсот метрів вже від села, опорний пункт нульовий, вже далі йдуть, значить, зруйнований міст і далі позиції сепаратистів. Так тут, де люди близько до опорного пункту, де вони спілкуються з хлопцями, і де і вони бачать, звідки прилетіли, тому що хлопці ж не стріляли, вони це бачать на свої очі, то вони, відповідно, дуже лояльно ставляться до військовослужбовців. Інший кінець села, де явно вони там нічого не бачать, бабусі мені розказують, що явно ваші стріляли. Приїжджаю через тридцять хвилин, де хата пропала ПТУР, стріляли все. Хто стріляв? Ви наші захисники. І показує мені тут на український прапор. Тому, якби вона хоча б розуміла і хоча б, ну, ПТУР – це така штука, за якою дріт летить, і він управляється по цьому дроту. Я кажу, давайте пройдемо, подивимося, звідки воно прилетіло. До половини шляху пройшла, каже, та я і так знаю, що ви туди виїхали, розвернулися тилом до ворога і стрільнули по нас. Все, більш нічого не доказуєте. При цьому мене супроводжували скандалом сусіди, друзі, скільки можна тут бути, виходьте звідси геть. Оце ситуація в Трьохізбенці. Тому дійсно воно мене цікавить.
І рекомендації науковців були б зовсім не зайвими, особливо психологів, особливо соціологів. Я би хотів знати, що можна робити. Я пропоную Трьохізбенку вам в, в якості експериментального майданчика якісь прогнози, я буду це робити, і я, щоб гарантовано мав результат, щоб наші сепаратисти трошечки відкривали очі. Дякую.